Добрий день, любі друзі! Вітаю всіх, хто завітав на мій канал «Моє вимушене життя в Польщі». Сьогодні я на кухні готую їсти. Готую я бульйон куриний. Ми любимо так, ну, наша сім'я так любить. І діти, і ми з чоловіком. Так готувала моя мама, і так готую я, і, напевно, готую не тільки я. Багато хто так готує, кому подобається. Просто варю куриний бульйон. Що я туди додаю? <clears throat> Як м'яско повариться курине хвилин тридцять, я тоді додаю туди цибулинку, цілу так навпіл розріжу і ціленьку туди кидаю. Потім я туди небагато, але кришу морковки, теж кубиком, можу на тертушку потерти, на таку крупну. Але е, ну, майже завжди я ріжу, так, її ріжу кубичками такими невеличкими і туди кидаю. Знаєте, я вже його майже доварю і вам тільки покажу. Надію, що я вам покажу ось, ось так ось. Він у мене вже тут доварюється бульйон, бачите, там морквинка плаває, цибулинка. Зараз добавлю туди ще лавровий листочок. Попробую на сіль і усе. А ще вкину е, ну, штучок десять, так, може, цих перчику горошком. І це все. Це весь мій бульйон. Е, до бульйону я відварюю окремо е, вірмішель. Я вже її теж відварила. Ну, від, вірмішель, я думаю, всі знають, як відварювати. Всі хазяйки це вміють, показувати не буду. Окремо я відварюю вірмішель. Потім я беру, ну, як насипаємо вже їсти, я беру, кладу, кому скільки подобається, хтось густіше, кому хтось рідше. Чоловік у мене любить рідше, я люблю густіше. Кладу вірмішель і тоді наливаю цей бульйон. І отак ми його їмо. Це таке в мене блюдо. Ну, це блюдо я вже майже доварюю. Зараз добавлю туди лаврушечки. А, і ще я туди додаю зелень. Петрушечку, укропчик. Це ще я теж додаю. Так, зараз я його скуштую на сіль.
Знаєте, я ще можу додати, як у мене є, отакі, люблю такі курині кубики. Як вони у нас колись там Галина Бланка в нас називались. Ну тут в Польщі вони на костках <laughs> називаються. У нас кубик, тут костка. Ось такі. Зараз я ще добавлю сюди зо два кубочка таких. І воно буде більш такий насичений смак. Ну, приправа, хімія. Ну нічого. Ми любимо. Так. Ну ось і все. Зараз він у мене ще хвилин п'ять покипить. І на цьому все з бульйоном. Так, ну поки бульйончик доварюється, я хочу ще зробити такого сьогодні плову на сковорідці. Я взяла, <clears throat> у мене така велика сковорідка, я купила тут. Взяла тут курине філе, на сковорідку покришила. І зараз я його трішечки обжарю, потім добавлю цибулі, багато цибулі і багато моркви. Морква потерта на крупну тертушку. І зараз я трішечки філе це підсмажиться, так, не дуже, не, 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 не сильно. І тоді я буду додавати туди цибульку і морковку. Ну, я вам покажу. Так, мої хороші, надію, що покажу вам. Ось так виглядає мій, мій бульйон. Ось так виглядає, такий має вигляд бульйон. Ну і все, на цьому все. Вкинула зелень і бульйон мій готовий. А тут у мене на сковорідці, от так мені неудобно, не знаю, як мені вам показати. Тут у мене на сковорідці, не, не, не покажу, не, не видно. Отак може. Тут у мене на сковорідці філе курине. Я його трішечки, трішечки підсмажила. І зараз буду додавати туди цибульку і морковку. Ось так. Так мені не, незручно. Кухнина дуже маленька, я вже вам говорила, немає де мені повернутись, немає як повернутись і куди все по... Так, ну що, мої хороші, добавила я на сковорідочку цибульку. Зараз цибулечка трошечки підсмажиться. І зараз я добавлю на сковорідку теж морковку. І буду це все обжарювати, ну, може, хвилин п'ять.
Тим часом я промила рис. Рис мені, ви знаєте, тут у Польщі, ну не знаю я, чи я не знаходжу, чи його немає, чи ну не знаю. Ну я вже, які вже тільки тут рис не брала, ну не такий він мені і все як наш. Я люблю, знаєте, такий ем, кругленький рис, такий наш. От, от у нас і в Україні дрібненький такий, довгенький рис я не дуже. Я завжди брала такий кругленький. Ну і тут я купила такий ем, дорогий, бо такий рис стоїть там десь три з чимось, чотири злотих, ну п'ять. А оце такий за п'ятнадцять злотих я брала кілограм, то він мені ще трошки такий, знаєте, більш добріший. Я його ось промила і потім, коли вже обжарю м'ясо з, з овочами, тоді добавлю рис. Ну, я вам покажу. Зараз поставлю на паузу, щоб не затягувати відео, щоб не таке було воно длінне. Я покажу вам, як буду вже засипати, що я буду робити далі. Так, любі друзі, засипала я вже рис, і рис, ну, знову ж таки, як мені вам показати? Сковорідку, мені так тут неудобно, не знаю, видно, не видно, ну. Засипала я рис, і рис я е, перемішала, перемішала з усією засмажкою. Добавила туди сіль, е, положила он туди пару лаврушок, лаврових листочків. Зараз я добавлю перчику. Так, так, це все роблю я зразу. І зараз я сюди також добавлю чесник. І зменшу нагрів, і закрию кришечкою, і все. До готовності. Ось так. Ну, не знаю, хвилин п'ятнадцять-двадцять. Воно повинно кипіти на малесенькому такому вогні. Ось так. Мої хороші, я, напевно, не сказала, що я ж це все залила водою, щоб покрило. Покрило добре так, водичка покрила рис. Все це все я закрила. Ну, я думаю, що плов усі вміють готувати, хоч це й не на, ну як, не справжній плов, не такий, як він повинен бути, плов пловом, так? Ну, така, <laughs> на сковорідці така, ну, не знаю, і каша рисова, не каша рисова, бо воно більше все ж таки схоже, як мені, як на мене, то воно все ж таки більше схоже, як на плов. Ну все, будемо чекати. Потім покажу вам, що в мене вийшло.
Так, любі друзі, ось так виглядає мій плов зі сковородки, що ми з вами приготували. Я не знаю, як вам його добре показати. Ну, я повинна вам сказати, що і на вигляд він гарний, і на смак чудовий, так як зі сковородки. Ну, все, мої хороші. Всім бажаю здоров'я, щастя, миру, злагоди, добробуту і якнайшвидшої нашої перемоги. Щоб ми з вами повернулися в нашу рідну Україну. Будьте здорові, до побачення!